Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо акваріум, в якому плавають багато різнокольорових рибок. Подивіться, як їх багато. Є різні рибки у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі рибки, малюки, а є великі, ось які, є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами, є срібні, є золоті, є дуже мудрі, є швидкі. Живуть вони в річках і в морі, але ніколи не говорять, набравши в ротики води. Вони мовчать, мовчать завжди. В воді не можна говорити. Подивіться, які вони тут різнокольорові. Давайте з вами уважно подивимося та назвемо, якого кольору рибка. Ось рибка, вірно, червоного кольору. А ось ця рибка якого кольору? Вірно, зеленого, молодці. А ця рибка якого кольору? Так, вірно, жовтого. А ще у нас є рибка ось такого кольору. Це, вірно, синій колір. Діти, а ще давайте з вами дуже-дуже уважно розглянемо та подивимося і скажемо, на що схожі наші рибки. Вірно, наші рибки схожі на геометричні фігури. А чи знаєте ви їх назви? Давайте назвемо. На яку геометричну фігуру схожа ось ця рибка синього кольору? Так, на квадрат. Молодці. А тепер уважно дивіться, на яку я рибку покажу. Ось рибка жовтого кольору. На яку геометричну фігуру схожа? Так, на круг. А ще в нас є рибка червоного кольору. Або давайте візьмемо зеленого, ми вже про червону з вами розмовляли. І на яку геометричну фігуру? Вірно, це трикутник. Дітки, ви молодці, але ще є тут одна геометрична фігура, яку ми не назвали. Давайте уважно, уважно розглянемо. Ану, дивіться. Так, дітки, це прямокутник, молодці, рибка зеленого кольору. Але ви знаєте, вони такі розгублені, гралися, плавали і розгубилися і хочуть потрапити в свої домівки. Давайте ми з вами їм допоможемо туди потрапити.
Малята, подивіться, всі рибки потрапили до своїх домівок, і вони вам дуже-дуже вдячні. Я вам кажу до побачення.